Привіт! Ви знаходитеся на каналі Super Kitai. Сьогодні нова розпаковочка посилки з Aliexpress. У нас прийшов мікрофон фірми Dagee. Прийшов досить швидко, за 29 днів. Отакій картонній коробочці. Трек я, як завжди, не відслідковував, просто чекав, поки доїде. От щось має бути всередині. Так, давайте зараз розпакуємо його. Так. Опа. Отакий у нас мікрофончик прийшов. В коробочці більше нічого нема. Dagee DG-001MIC. Я довго думав, де купити мікрофон, чи в Україні, чи подивитись на Aliexpress, але так як я в мікрофонах взагалі не розбираюся, я передивився близько 10 відеообзорів, які робили на мікрофони, і це, в принципі, найкращий мікрофон, який досить бюджетний варіант. Хочу сказати про те, що я його купив по акції за $4. Зараз в цього самого продавця цей мікрофон коштує майже $9. То, в принципі, мені досить повезло. Хороша упаковочка, хоч бери і на вітрину давай і продавай. Так. Що мені дуже сподобалося, що тут шнур іде не пластиковий, а от такий плетений. Тобто він буде досить довго служити. Довжина 2 метри заявлена шнура. Так. Ну, в принципі, мені має хватити. Так. Отак мікрофончик це виглядає. Все досить бюджетно, але я вам скажу, якісно зроблено, і при тому, що це і фірма, бо більшість бюджетних таких мікрофончиків, вони йдуть no name, а це вже як фірма. Це вже хоч трошки радує. По якості, як я дивився інші відеообзори, я теж буду тестувати. Вам в кінці відео покажу тести цього мікрофона. Так, давайте спробуємо зараз <laughs> запхати назад. Що це хороший мікрофон з бюджетних, в нього хороша шумоподавляюча здатність, тобто лишні шуми мінімальні. І якраз шикарний мікрофончик, щоб записувати відосики з персонального комп'ютера.
Ссылку на продавця я залишу, дивіться нижче відео. Ну, в принципі, все. Так, зараз я ще прикріплю відео тесту цього мікрофончика, і ви, в принципі, почуєте, як його якість. Протестував цей мікрофончик. Записував я відео і аудіо через MP3 плеєр, через смартфон, через ноутбук. В принципі, я задоволений. За такі гроші це є хороший, практичний мікрофончик. Бажати від нього кращого не треба. За такі гроші, в принципі, думаю, китаєць постарався. Проте, якість звуку хороша, але посторонні шуми є. Зараз це відео, що ви чуєте, записується через цей мікрофон на смартфоні. Ви можете порівняти якість звуку на початку відео і зараз. Великої різниці я не бачу, але враховуючи те, що, наприклад, мій ноутбук записує свого мікрофона просто паршиво, хоч в мене хороший ноутбук Asus, от, з цим мікрофоном він в рази краще записує відео, і тепер я можу вже знімати повноцінні відео з екрану свого ноутбука. Якщо дати 10-бальну шкалу, я цьому мікрофону дам десь, 6,5. Отак. Але я думаю, що він мені буде як мінімум рік часу служити, він досить якісно зроблений, що мені подобається. Ну, в принципі, все.